Слава нації, слава Україні, слава Господу, слава всім добрим людям. Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із ексклюзивним збоченням на прикладі гуслянок БМП. Їх, такий ексклюзив екзотичний, який обов'язково вирішив я донести до вашого відома, поділитися. Дуже може стати комусь у пригоді, тому що гуслянки, техніки взагалі, БМП зокрема, з якими я особисто взаємодію найбільше, ці крайні місяці вже, мабуть, 8. Так, це така цікава річ, яку я довгий час, скажімо так, ігнорував і за замовчуванням приймав, що там у них все гаразд. Так, тобто займалися МТО, десантом, трубопроводами, всім на світі, і тому я особисто не приділяв належної уваги. На сьогоднішній день, натомість, одна з перших речей, що я роблю, це аналізувати гуслянки. Їх перерахувати, перевірити, чи вони правильно спрямовані, чи вони однаково спрямовані. А от буквально сьогодні я стикнувся з такою ситуацією: перевірити гребені, чи цілі, чи придатні, чи наявні, не тільки зовні гуслянки, а й всередині, тому що зверху, під бортом, за роликами, за катками, за ведучками, їх там видно дуже погано. Але я особисто не лінуюся, лізу під машину, в усі ці багнища, рахую, дивлюся, вивчаю, аналізую, тому що тільки так варто воювати, тільки так варто працювати задля перемоги. І досі, я так прийшов, подивився спереду, ззаду, <clears throat> чи однаково, чи правильно спрямовані гуслянки, і цим я обмежувався. А зараз стикнувся з тим, що необхідно по-хорошому кожну гуслянку аналізувати уздовж всієї довжини, тому що де вам її збирали, з чого вам її збирали, як вам її збирали, невідомо. І зараз я покажу приклади, коли на одній гуслянці фрагменти у якусь кількість траків спрямовані в один бік, а інші спрямовані в інший.
Так, і очевидним стає те, що цей аспект теж треба перевіряти. Всі біноклі, всі гребені, всі траки до одного, куди спрямовані, коли дивляться, куди дивляться, чи на своїх посадкових місцях, чи добре затягнуті болти. Бо гуслянка – це основа машини, без якої ми нікуди не поїдемо. Я покажу приклад на БМП, шасі БМП, але той принцип, що вони мають бути гомогенні, тобто абсолютно однакові і однаково спрямовані, однаково, я переконаний, що він розповсюджується на всю гуслянкову техніку, тому майте на увазі, пильнуйте, рахуйте, аналізуйте. Я зараз не можу сказати, чи це є в обов'язковому плані щоденного технічного обслуговування, що напряму прописано в посадових обов'язках механіка водія. Але це ваше життя, успіх ваших бойових операцій і тривалість того благодатного всесвіту, який становить ваша бойова машина, наодинці у єднанні з якою ви виїжджаєте супроти ворога і благополучно його винищуєте усіма доступними вам способами. Не знаю, як у вас, а от у мене, особисто з машинами, можна сказати, більший, мабуть, контакт, ніж із більшістю людей, що мене, оточують на теперішній час і взагалі упродовж життя. Так. У мене там навіть свого часу і у творі опрацьовувалася та тема, що так побудована це те, що ми знаємо цією реальністю, що фактично ми приречені на самоту, <clears throat> тому що матерія природи така, що ми не маємо насправді фізичного контакту ні з чим у світі. Так? Тобто ми, коли починаємо там розбирати молекули, атоми, кванти, струни, хвилі, ми з'ясовуємо так, що там кажуть, от там 70 з гаком відсотків нашого тіла – це це вода. А <laughs> 99, і бозна скільки дев'яток після коми нашої, матерії в цьому всесвіті, це, фактично порожнеча. Так? Так само, як жоден наш електрон, мабуть, ніколи насправді не вступає у повноцінний абсолютний контакт ні з якою іншою одиницею, так, світобудови іншої людини. Так само він не вступає і в злиття, і повноцінне єднання з жодною частинкою бойової машини. І з усім ми завжди залишаємося так чи інакше на відстані, яка там вираховується бозна яким негативним ступенем в розрахунку відстані, так, але тим не менше. І в усьому цьому все ж таки мені особисто, комфортніше і затишніше взаємодіяти з металом. Він більш вдячний і дає більше зворотного зв'язку, як не дивно, ніж величезна кількість людей. І саме тому в промові мехводам, так, я майбутнім зокрема, я згадував той аспект, що я особисто схильний вбачати ідеальну, мені там кажуть про ідеальну пару, мехвод, командир, там мехвод-навідник. Я все ж таки навіть себе як ремонтника більше відчуваю парою і певною формою на певному етапі таким явищем, як кіборг, так, напівлюдина, напівмашина, аніж там одиниця в складі ремонтної групи. І так само я думаю, що хтось таки все ж таки має аналогічно відчувати себе із тих людей, що воює на бронетехніці. І дуже сподіваюся, що такий підхід, таке бачення дає цим людям не тільки задоволення внутрішнє, так, від цього єднання, а і призводить до успіхів у систематичному успіху у виконанні бойових задач. У виконанні їх, ну і фундаментом цього все ж таки, напевно, є, я так собі думаю, любов. Бо так, ми кажемо про те, що ми розбираємо молекули, атоми, позитрони, кванти, струни, що завгодно. Риємо, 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 і чим більше риємо, тим більше знаходимо порожнечі. Так, те, що нам здається певний час твердим і видається матерією, у підсумку під час глибших досліджень розсипається на вібрації, перетворюється на поля, і ми фактично його, ну, воно протікає у нас крізь пальці наших знань, нашого розуміння. І я підозрюю, що ми фундаментально риємо в пошуку любові. Так? Риємо, риємо, риємо у пошуку того єдиного, що це все єднає докупи і змушує цю симуляцію хоч якось триматися якогось закінченого вигляду. Це саме любов, і я переконаний, <clears throat> що як вона є фундаментом моєї роботи, так, від світання до відсічки, у той час, як багато хто там каже, що в такому режимі я вигорю. Ну, я кажу, ну, якщо за 15 місяців не вигорів, то, <laughs> мабуть, все нормально. І так само має бути фундаментом взаємодії експлуатантів, машин, навідників, командирів, механіків, водіїв із цими чудовими створіннями. Із цими чудовими створіннями. І хтось може знайти певний дисонанс у тому, що я кажу про те, що рушієм подорожей туди, де розриваємо на шмаття ворогів і намотуємо їх на гуслянки, є любов. Я особисто в цьому дисонансу жодного не бачу. Але це тема може бути окремого відео, бо я і так нормально вже відхилився від основної першочергової теми цього відео. Я у тайм-коді в описі під відео або в першому коментарі поставлю тайм-код, де безпосередньо буде вже огляд теми, оголошеної в заголовку відео. Отже, ходімо із цього живописного, просякнутого аміаком людського походження сховища і подивимося на цікаві речі, які у нас бувають із гуслянками БМП. Перевірте, будь ласка, якщо ви досі зі мною, що ви підписані на цей канал, залишайте вподобаєчку і якийсь гарний коментар. Поїхали. Так, почнемо із більш звичної нам гуслянки. Ну, ця майже стерта, але все одно в ній видно, що клинчик спрямований уперед. Так, і йдемо проти ходу машини. Клинчик вперед, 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 вперед. Оп, все. Клинчик вперед. Це крайній трак, де у нас все гаразд. Так? Далі починається клин назад, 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 назад. Та-ра-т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 а. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. І он вони всі у нас далі йдуть назад. Тобто не зрозуміло, зі скільки сегментів зібрана ця гуслянка, але однозначно дуже бажано її нормалізувати. Тобто зробити так, щоб всі клинчики дивилися у нас вперед, так, поверху вперед. Нема різниці дивитися на гуслянку на іншому боці машини, а там, я вам скажу, вона спрямована здебільшого. Ну ходімо подивимось. Може, вони збирали і ту по частинах. Ходімо.
Так, клинчики пішли у нас вгору ззаду машини. Вперед, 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 вперед. Наскільки можемо бачити, вперед. Обходимо машинку. Вперед, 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 вперед. Ну і пішли далі вперед. Як дивитися, як ці ґрунтозачепи стоять знизу машини, я, чесно кажучи, зараз не знаю. Хто знає, підкажіть мені, будь ласка. А ось приклад іншої гуслянки, менш звичної на БМП. Тут немає клинців, але на траку у нас прямий ґрунтозацеп. Один прямий, два бічних. Я не можу сказати зараз з упевненістю, як саме за ходом машини мають ці ґрунтозачепи бути спрямовані. Хто знає, мені, будь ласка, підкажіть в коментарях або в месенджері, дуже буду вдячний. Але я переконаний, що як би вони не були у нас, вони мають бути однакові на двох боках машини. І це у нас верхня частина. Так, це от розута машина. Оце верхня частина. Тобто у нас спереду суцільна йде, позаду на траку Т-подібні. Так? Ідемо, дивимося другу цієї ж машини. Так? А тут у нас по ходу машини, за ходом машини, два Т-подібних, один прямий. Тобто, якби, можливо, ліва стоїть правильно, можливо, права стоїть правильно. Але як вони мають бути однаково спрямовані у будь-якому випадку, я в цьому твердо переконаний. Я думаю, це працює не тільки для БМП, а й для САУ, і для танчиків. Хто знає про це більше, запрошую відкоментувати в коментарях, будь ласочка. Ну, от я зараз мацаю, я так підозрюю, що це оригінальна ні, ну це так, напевно, і є. Це оригінальна копійчаста в нас гуслянка. А та, що я показував, так, бо тут у нас високий болт. А попередньо то двієчна була. Ну, просто, може, це мені особисто в роботі більше двієчних трапляється. І знову ж таки, всі траки мають стояти однаково спрямовані. Так? Тобто, якщо тут у нас прямий ґрунтозачеп іде позаду, значить і на всіх інших він має бути позаду. Це теж, очевидно, необхідно перевіряти на машині.
Нерегулярно, але хоча б один раз і після кожного якогось такого ремонту, в якому ви не були присутні. Плюс завжди дивимося так, щоб не сповзали у нас замки, так звані біноклі. Що тут ще у нас цікавого? Пройдемося, подивимося, так. Всі позаду, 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 позаду. Ну, тут все ніби рівномірно. Висновок: треба розвернути гуслянку. А котру з них саме, я на даний момент не знаю. Якщо ви знаєте, будь ласка, підкажіть мені. Отже, який з усього цього ми робимо висновок? Такий, що вкотре ми упевнюємося в тому, що в цій системі сукупності механізмів, вузлів і витворів інженерного генія, яким є ваш бойовий робот у вигляді бойової машини піхоти, мозком і серцем якої ви є, не можна в цьому картковому будиночку, немає неважливих речей і чогось такого, чим можна нехтувати. Тому що через один замок гуслянки, бінокль, який сповзає через різницю в траках, щось десь не так повернуте і зроблене, те, що ви в змозі промоніторити і за першої нагоди замінити, це все легко може привести до вашого фізичного знищення, так, до вашого виходу з цієї симуляції. Тому, панове, я вас дуже прошу, рахуйте траки, пильнуйте гребені, досліджуйте, аналізуйте після кожного виїзду, моніторте біноклі, наявність, відсутність тріщин у траках. Окреме відео я присвячу тому, коли у вас гуслянка гризе корону, вінець колеса, що веде, так? Коли неправильне там налаштування, коли недотягнутий конус, який вам стопорить колесо, що веде. І гуслянка починає зжирати вам вінець. Це не можна ігнорувати, це важливе. Цьому буде присвячене окреме відео.
Тому що навряд чи би ви хотіли, щоб у вас у легковому авто на дорозі відпало колесо, але ще менше, я переконаний, ви би хотіли, щоб у вас під час виконання бойової задачі відвалилося колесо, що веде БМП, так звана ведучка. Але насамперед, звісно, любіть себе, любіть машину як продовження вас. Будьте живі, здорові, щасливі. Дякую за увагу.